Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
21-річний Денис заспівав «Червону калину» у перші хвилини на рідній землі після звільнення з російського полону. Він один з 205 захисників, яких 6 травня у День української піхоти вдалося повернути з неволі.
Дякую, що ви це все витримали. Ви наші герої, ви наші захисники, тепер ви вдома. І далі ми про вас вже попіклуємось. Я зараз вам не буду загружати, дивіться, вас зустрічають.
Дуже-дуже приємно, це наші люди. Нас зустрічають в кожному селі, виходять з кожної хати. Це неймовірно.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Цього разу серед звільнених воїнів представники Збройних сил України, зокрема військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил ТРО, а також Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України. Додому повернулися троє українських офіцерів та 202 солдати і сержанти. Це радісний день для сотень рідних і близьких людей, які дочекалися вдома своїх захисників. Тепло цих обіймів вони могли собі лише уявляти довгими місяцями і роками. Тепер вони справжні і найміцніші.
Я в Україні.
А це відео чіпляє до глибини душі. Родичі зниклих безвісти підходять до повернених з полону воїнів, тримаючи у руках фото рідних, і запитують, чи бачили ви його? І уявіть, що відчула ця жінка, коли дізналася найважливіше. Вона почула, що її син живий від захисників, які разом із ним перебували у полоні.
Я видел, я с ним был, да. А потом со мной был.
Я з ним сидів за Подолським.
Да, он живой, он со мной был в камере, он жив, здоров с ним, все. Да, он живой, здоровый. А Подольский,
А Крохмалюка нема тут?
Все добре, да. И все хорошо.
Він тримається, він веселий на весь.
Да, он хороший.
Я здоров'я.
Нормально.
Я дуже рада.
Меня просил вам передать, чтобы вы не переживали.
Родичі військовополонених, а найчастіше цивільних в'язнів, місцезнаходження яких росіяни особливо ретельно приховують, часто не знають, де саме у російській неволі перебуває їхній син, брат, мати чи батько. Отримати ж інформацію про них у багатьох випадках, власне, можна лише від тих, кого уже звільнили.
Хорошо, не переживайте, с ним все хорошо. Точно? Да, он здоров, все нормально с ним. Я с ним в камере сидел, он жив, все, не болеет, все нормально с ним. Мы ему постоянно помогали, он все в порядке, не переживайте, с ним все нормально, все. Все, не переживайте, все хорошо.
Добре, що ти вернувся.
Все, не переживайте, обмены каждый месяц. Он вернется.
Дякуємо, що ви вернулися.
І найчастіше росіяни приховують місцезнаходження саме цивільних в'язнів, адже позбавлення волі цивільних є прямим порушенням норм міжнародного гуманітарного права, зокрема Женевських конвенцій. Водночас обміни полоненими переважно стосуються військовослужбовців. Що ж до цивільних осіб, то їх зазвичай утримують у Росії або на тимчасово окупованих територіях без надання їм будь-якого офіційного статусу, зазначає правозахисник Євген Захаров.
Вони не входять в офіційну статистику. Федеральна система виконання покарань Російської Федерації їх не рахує і їх не знає. І от ці люди знаходяться за ґратами без всякої підстави, фактично, без вироку суду, без слідчих дій, без обвинувачення. Просто так, тому що Росія вважає, що це нормально.
Ті полонені та цивільні в'язні, яких утримують без офіційного статусу, стають фактично невидимими. Їхнє перебування у неволі не лише порушує міжнародне право, а й завдає нестерпних страждань їхнім рідним, які роками можуть не знати про долю своїх близьких.
На мій погляд, ну, знаєте, більш важкої проблеми для рідних цих людей, для їхніх родин. Отак жити і не знати, їхня близька людина жива взагалі чи ні. Якщо жива, то де вона перебуває, в якому вона стані, це, ну, просто це моральні тортури, я це інакше не можу назвати. І допомогти цим людям, я вважаю, є абсолютно необхідним. Це хоча б перший крок, щоб знати, чи живі вони і де вони знаходяться. А вже другий крок – організувати їм допомогу, і головне, нужно побудувати стратегію, щоб їх звільнили.
Відтак, Харківська правозахисна група активно працює у координації з державними органами, щоб допомогти родичам військовополонених і цивільних в'язнів.
Зокрема, правозахисники пишуть звернення до міжнародних інституцій, надсилають запити до російських установ, щоб встановити місцезнаходження зниклих осіб і сприяти їхньому поверненню, а також застосовують OSINT-методики. Це спосіб збору, аналізу та перевірки інформації з відкритих джерел, таких як соціальні мережі, новинні сайти, публічні реєстри, супутникові знімки та інші ресурси, доступні без спеціального доступу або зламу. OSINT-технології дають змогу виявляти приховані зв'язки між людьми або подіями, визначати місцезнаходження за фото чи відео, перевіряти достовірність інформації та викривати фейки, збирати і систематизувати інформацію про людей, події чи організації з відкритих джерел для подальшого аналізу. Крім того, Харківська правозахисна група збирає інформацію про осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, і вносить отримані дані до спеціальної бази, зокрема для подальшого встановлення місцезнаходження військовополонених та цивільних в'язнів та підтримки їхніх родин, яким надають безкоштовну правову та психологічну допомогу, сприяючи оформлювати державні виплати та пільги. Тож, якщо ви шукаєте близьку людину, яка є зниклою безвісти за особливих обставин, звертайтеся на гарячу лінію 0800 20 24 02. Дзвінки безкоштовні.